Доброго дня аграріям з України. Збиральна кампанія соняшнику 23-го року триває. Ми знаходимося в нашому рідному Любашівському районі на площі у дуже цікавої колоритної людини. Це Дмитро Іванович, людина, яка 18 років життя присвятила роботі в агроритмі. Наразі вже на пенсії, але не опускає руки, продовжує реалізацію насіння і тим часом займається господарською діяльністю на землі. Дмитро Іванович, вже, здається, 10 років, да, ви висіваєте виключно наше насіння.
Да. Вже 10 років, а то може і вже й більше. Общий стаж.
Повна довіра, так?
Да, це що приємно сказати. І в мене врожайність сипле, дуже приємно, що не треба шукати великі круті семена, великих брендів, Сингента, Піонер там і там то.
Давайте повернемося до поля. Що тут було? Що ви зібрали буквально позавчора?
Значить, що приємно сказати, на цьому полі ми засіяли альдазор.
Угу.
Площадь тут 8,5 гектар. Реально вийшло. Значить, що приємно сказати? Значить, урожайність в цьому году непредсказуемо дало. Ви навіть не повірите, я сам собі не вірю, тому що не було при моїй житті, по моїй пам'яті, да, 35 центнер з гектара дало, це 3,5.
Здивуйте.
Ну там сорність, то влажності 7,9, це взагалі 6,5, 6,9. Сорність 0,3, 0,4, ну там от сили там не було. Патички, що інтересно, стебло було зеленкувате, я ще й не хотів убирати, бо сусіди ще убирали чуть позже. Посіяв його в маю місяцю.
Бо зараз у глядачів буде питання, звідки така врожайність?
Да, да.
Давайте по технології.
Та я просто по технології що можу розказати?
Від попередника до обробітку.
Від попередника прошественник тут була кукуруза раз, виорав Т-150 дуже хорошо.
Угу.
Пахота дуже грає роль. Якщо пахота дана хоч 25, 24 і не менше, результат на лицо. Це один фактор. Другий фактор. Густоту ми видержали місто 4, 4,5, я дав 5. Буває 5,5 даю на метр. Теж грає роль для соняшника. Чого? Цей год був влажний, і він, я не прогадав тим, що був би засушливий чересчур, то тоді, може, не була така врожайність. І густоту вгадав, і іменно влага зіграло, да, і що саме інтересне, да.
Зіграли в рулетку і виграли. Да.
Потім кинув гербіциди, Гранстар дав.
В якій нормі спрацювали?
Там в нормі, ну, як обично, Гранстар дається 40, він видержує, альдазор видержує 40 грам, навіть 50 грам, да, 50 грам.
50.
І потім, вже як піднявся до фази до 50-60 сантиметрів, вже 8 листків, значить, я тоді дав галіантексом 40 грам, 40-50 грам, і сработав галіантекс.
Угу.
Вот результат.
Була амброзія у вас, да?
Була амброзія і курносики. Ну, воно не повлияло на
Як соняшник стрес пережив?
стрес, нормально пережив. Це одне. А друге, після я дав ото окучування. Воно сработало, междурядну зробив.
Ага, міжрядним пройшлись.
Хто не вірить, що каже, не треба робити, нікого не слухайте. Надо обов'язково цю процедуру робити. Во-первых, земля зараз наскільки розпушиста, після можна зробити дисковку, лущення, зовсім буде другий вид на полі і легше робити. Поле не так забите, не так не забите поле і так далі.
Фон кращий, да?
Поэтому я довольний, не знаю. Так що моє мнение,
По підживленню, по листу.
по листовій формі це бор треба дати. Я не вспів дати, чесно говоря, не буду брехати, не вспів дати.
Угу.
То я даю бор, на кукурудзу я даю біоцинк, желательно давати і нужно давати. Воно піднімає неплохо врожайність, натуру піднімає, дає олійність, а на кукурудзі дає крохмалистость. А ну, олійність у мене тут, ви не повірите, да, ми зробили, здали вже, пройшло 51% олійність.
А, вже зробили аналіз. Супер.
Да, олійність <laughs> безподобна. Просто не то, що там наговорено, я здавав Кривозерськ, аналіз робив у Кривому озері, на масложиркомбінаті, все як положено, здав. Я сам був удивлен, тому що обично ті в нас клієнти, що забирають, завжди кажуть, та не було олійності 46, 47, 48, 49. 49.
На власному досвіді побачили, що він таки дає олійність.
А да, це реально зданий без ніяких приукрашень, і вийшло, що дало 51% олійності. Це дуже радує, і гібрид і дешевше, і не треба брендові брати семечки, і результат на лицо.
Це такі були кошики, та, на полі?
Да, ну і більші, менші. Це вже зібрано, комбайн брав, ну, десь у радіусі 24-28, більше, ну, 30 не було.
Такі середньостатистичні.
Стандартний альдазор, він дає до 28, його там не кажуть некоторі, що 30 дав, Така шляпи не самбред, це точно. А 24-28. Бо там от густоти, якщо густота, то воно не буде шляпи великі.
Ну так. Да.
Там буває менше.
Площа живлення, багато факторів.
Ну за счет не було пустотілих, от що. Що він запилений, і комбайн убирає чітко, усе, немає такого, що зерня, що пусте.
Весь запилений
Навіть осталося капелька, і то в ньому є, і олія з нього йде.
і олія тече з нього. <laughs> А натуру не визначали?
Що йти? Натура не визначав, не буду брехати, там це таке ми вже здали, це, так що не знаю за натуру.
Ні.
Ну я дуже довольний.
Загалом, Дмитро Іванович, користуючись можливістю для нашої аудиторії, якусь пораду дасте з огляду досвіду вже роботи на полі з нашими гібридами?
З нашими гібридами порада по соняшнику, якщо по технології, зробити після, щоб на подсолнух, обов'язково, щоб глибина була 20, 22, 24, 25. Це один фактор. Другий фактор. Гербіциди брати брендові, хороші, Галіантекс і Експрес Грозний, і є там другі вже, і не давати все строго по технології.
Оригінально.
Якщо все будеш робити, і окучування, якщо треба, то або не треба. Тоді і результат буде. Ну, якщо так, це дешевий гербіцид взяв, все, там урожаю не буде. Ні семечки, ні кукурузи і других культур. Тому що економити, як кажуть, пшениця, та яку-небудь посію, лиш би було. Так само і кукурузу, і так же само і соняшник. Соняшник треба сіяти, такий, як ти вже знаєш, нормальний, який вже, я скільки його сіяв, ніхто ще не жалівся вже за роки. Альдазор є альдазор, Бомонт, альдазор.
У вас за стільки років праці клієнти, мабуть, по всій країні, так?
І клієнти довольні, і АРК у нас була неплоха, і за тридцятку всі довольні, Маньківка там у нас бере часто, і люди довольні, і ніхто не сказав, що пішли ви так.
З нами можна працювати?
Можна працювати.
З нами треба працювати.
Треба і будемо працювати.
<laughs>
Оце, що хотілося сказати.
Так, і до речі, ми знаходимося, це у вас АР 18101К, ви казали, кукуруза.
О, да. О, да, кукуруза. Я брав недавно влажність, ще трошки є, вона там місцями вийшло, що показує 18, а місцями показало 15,7. Та ще треба, коротше, недільку подождати при такій погоді, і з неділі можна вже вбирати. Це сьогодні 18-го.
Скільки так? На око.
На око я планую, тут у нас давало 75, 85, ну більше не дасть 80, ну дасть цей год. Якщо нормально все буде, качани хороші, кукуруза прекрасна, густота теж почти така сама, як на соняшнику. Ми, благодаря там той, що сіяв Бобошко, Микола предложив, і він у себе так робив. І я його послухав цей год. І вгадали, тому що за счет
Були опади?
Влажна весни була, май хороший був, июнь, вже засуха була, але вона вже не повлияла на врожайність, тому що кукуруза встигла отримати опилення, набрати качан, наповнити. Пустого качана нема.
Немає.
Можемо подивитися, качани красиві, вже спад йде, що на уборку, отток влаги входить, кожен день почти процент, 3-4 дня і можна буде вбирати.
Тут по технології якесь підживлення було в кукурузі?
Підживлення обов'язково треба біоцин дати.
Угу.
Гербіциди хороші, стелар, обов'язково. Стелар взагалі робить, я елюміс дав тут і трошки прогадав. А там некоторі то на другому полі давали стелар, стелар сработав ідеально. Ідеально. От стелар він
Ну, якихось проблем в період вегетації не виникало.
не було, не болезней, не вредителей, не метеликів цих. Не було такого, і це просто дійсно аж інтересно, що не було.
Так що чекаємо комбайна.
Так само, да, осталося діло за комбайном і за ціною, щоб дали ще ціну хорошу.
Да.
Ціни нема на кукурузу, це на соняшник нема, оце проблема фермерів усіх і всіх предпринимателей, частників, що у нас ціна впала именно на соняшник, считайте, $200, це вже вообще на сміх, издевательство.
Та й на соняшник не дуже. Ви ще собі поки тримаєте, чи вже здали?
Та не знаю, як далі буде, але якщо так будуть жати по солярки 50 і вище за літру, і плюс і <laughs> 8, считайте, долар росте, зерно падає, олія не падає сама,
А працювати як далі, да?
кукуруза, а кукуруза навіть не знаю, з чим робити, як робити. Це время покаже. Хотілося б робити, ну, може, війна кончиться, будемо бачити.
Ну, маємо надію, що економічна ситуація в країні трішки стабілізується.
То, надежда на це.
Вам бажаємо здоров'я, ще не один рік працювати.
Спасибо.
Дякуємо за відгук.
<laughs> Все.